Шановні жителі Золочівщини, я хочу вас сьогодні проінформувати про ті зміни, які стосуються призначення субсидій в зв'язку з введенням в дію двох постанов Кабінету міністрів. Ну, перша тема – це терміни призначення і норми призначення, соціальні норми призначення субсидій. Цими двома постановами внесено зміни. Субсидія призначається на нині з першого травня на два періоди. Перший період – це з жовтня по тридцяте квітня включно, це так званий зимовий період, і відповідно літній період з першого травня по тридцяте вересня. Змінено соціальні норми для призначення субсидій. Що це має означати? Значить, раніше було норма газу сім кубічних метрів на один квадратний метр домогосподарства. Зараз норма становить п'ять і п'ять, тобто зменшена до п'яти і п'яти кубічних метрів на один квадратний метр житлопалювальної площі. Ну, відповідно, ще з врахуванням коригуючих коефіцієнтів. Змінена також норма для користування для тих господарств, які використовують, мають гаряче водопостачання та газове, тобто колонку, газове водонагрівання. Норма на нинішній день становить сім і один куб на метр. Для тих господарств або квартир, які мають газову плиту та газонагрівач, норма становить чотирнадцять кубічних метрів на одну особу на місяць. Раніше було вісімнадцять кубометрів. Переглянуто також коригуючі коефіцієнти для багато, для опалення для багатоповерхівок. Раніше була різниця між будинками багатоповерховими і будинками, які мали три-чотири поверхи. Зараз це урівняно, і норма коефіцієнт коригуючий збільшений з нуль сорок один до нуль шістсот вісім. Тобто є збільшено, це дасть можливість збільшити соціальний норматив газу для тих, які жили в п'ятий, шостий і більше поверхах. Цінова політика. Зараз на цією постановою ліквідовано різні ціни, які були за кубометр. Раніше була пільгова ціна три шістдесят за тисячу двісті кубів, норма була випалена, і була ціна сім сто вісімдесят дев'ять копійок за перевищення цього пільгового ліміту тисяча двісті кубів. Зараз на нинішній день встановлена єдина ціна, єдина ціна це є шість гривень вісімдесят вісім копійок за один кубометр газу.
Стосовно <clears throat> є ще одне важливе, важлива зміна, якщо це вона стосується пільговиків. Якщо людині, яка має на право на пільги, призначена субсидія, то пільга на час дії субсидії не оплачується. Використовується тільки оплата субсидії. Змінено норми розрахунку для різних категорій осіб. Значить, раніше для ось працездатних осіб, які не працювали або отримували дохід менше прожиткового мінімуму, для розрахунку брався один прожитковий мінімум для працездатних осіб на день звернення. Цими змінами встановлена інша норма для працездатних осіб або осіб, середньомісячний дохід яких менше, ніж прожитковий мінімум, береться для розрахунку субсидій два прожиткових мінімуми, які встановлені на час звернення. Що це означає? Для працездатних осіб на нинішній день прожитковий мінімум встановлений на рівні мінімальної заробітної плати, тобто тисяча чотириста п'ятдесят гривень. Це який діє на сьогоднішній день. Значить, для тих осіб для розрахунку буде бралося два прожиткових мінімуми, тобто дві тисячі дев'ятсот гривень на місяць. Розрахунок далі скасовано пра... <clears throat> раніше діюче правило, яке давало можливість до розрахунку субсидії брати доходи за три останніх місяці. Зараз виключно беруться доходи за попередній рік, середньомісячний дохід на домогосподарство. Для тих осіб, які звертаються в першому кварталі, застосовується норма доходи за дев'ять останніх місяців до моменту звернення. Тобто це для тих, які звертаються в першому кварталі поточного року. <clears throat> Наступне. Як же буде розраховуватися середньомісячний дохід для студентів денної форми та строковиків? Для них, тобто студенти денної форми навчання, які проживають разом з батьками і мають стипендію, тобто доходи менші, ніж прожитковий мінімум, для них береться один прожитковий мінімум. Це виключно норма застосовується для студентів денної форми і військовослужбовців строкової служби.
Ще одне дуже важливе, важлива зміна. Я наголошую, що було дуже багато спорів і непорозумінь, значить, минулий, е, минулих е, постановах. Для ось людей, домогосподарств, які економно використовують газ чи електроенергію для опалення, і сума місячна їхнього використання газу менша або рівна субсидії, в такому випадку оплачувати обов'язкову плату не потрібно, наголошую. Якщо економно споживаєте, для прикладу, якщо у вас обов'язкова плата сто гривень, а, а субсидія сто п'ятдесят, і ви напалили сто п'ятдесят, то платити обов'язкову плату не потрібно, наголошую, тому що було дуже багато непорозумінь в минулому опалювальному сезоні. Ще одна норма, яка введена з першого травня цими постановами. Якщо людина економно споживала, і в неї на рахунку є величезна сума, є сума залишкових коштів, які не використані людиною в опалювальний період, то для домогосподарств, які використовують теплову опалення як центральне опалення, тобто сума невикористаних коштів організацією надавачем повертається в бюджет повністю. Для домогосподарств, які використовують газ або електроенергію для індивідуального опалення, з тої суми залишається на рахунку людей сума еквівалентна сто кубічним метрам газу або шістсот вісімдесят вісім гривень. Всі решта кошти піднімаються в державний бюджет. Для тих людей, які використовують газ для електроенергію для опалення, сума залишається в них на рахунку в розмірі, яка рівна сто п'ятдесят п'ять кіловат електроенергії. Отакі, в принципі, зміни, які стосуються призначення. Ще одне я забув, це стосується підприємців-спрощенців. Наголошую, для раніше застосовується для тих, які є платниками єдиного податку і є на спрощеній системі, застосовувався норматив для розрахунку. Перша група – один прожитковий мінімум, друга – два, третя – три. На сьогоднішній день ці нормативи розрахунку змінено для фізичних осіб-підприємців. Для першої групи два прожиткових мінімум, друга – три і четверта – чотири прожиткових мінімум. При цьому жодні інші доходи, які отримані і є в фіскальній службі, не враховуються.
Наступне питання, і це вже кінцеве питання, значить, субсидії людям, які зда- мають призначені субсидії по квітень місяць, без звернення громадян буде перераховано на літній період. Всі, що мали на дальший період, буде перераховано автоматично відповідно на дальший період. Звертатися в управління для призначення субсидій чи перерахунку потрібно лише в єдиному випадку, коли помінявся склад сім'ї. В інших випадках звертатися в управління нема потреби.